Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчата. Пропоную гру повчальну в День Святого Миколая. Розглядайте дітей вчинки та їх поведінку. Що ж подарує Миколай? Дивись, міркуй, відповідай. Мамі я допомагаю, свої іграшки складаю. Малюнки в книжці розглядав, аж обкладинку порвав. Підгодовую птахів взимку я без зайвих слів. В руки ножиці узяв, скатертину зіпсував. Що з бабусею робили? Ми вареники ліпили. Бійку у садку вчинили, кулаки у хід пустили. Дідусю допомогли, додому сумку донесли. Цей зайчисько іграшковий, вухо відірвав, що з того? Що з сестричкою зробили? Деревце ми посадили. Чіпси радо я з'їдаю, а пакети викидаю. Шпалери я розмалював, на мене тато так кричав. Молодці, все відгадали, Миколаю допомагали. До зустрічі!